Звідки з'явилось у нього це знання? Як зміг він склепати з нього таку мозаїчну систему вчення? І головне, як це вчення він втілював у своєму власному житті? Попросимо розповісти нам Наталію Іванівну.
Дякую. Да. Ну, по-перше, мені дуже приємно, я хочу з вами привітатися. І мене звуть Наталія Іванівна, можна просто Наталя. Дуже приємно приймати участь в такому заході досить важливому і для нашої культури, взагалі, ну, для нашої філософської спадщини, ідейної спадщини, культурної спадщини. І, ну, користуючись такою нагодою, я хочу нас всіх привітати, ну, з цією річницею, з двохсот дев'яносторіччям народження Григорія Савовича Сковороди. Власне, ну, всіх нас з цим вітаю. Хочу сказати, що дійсно, по-перше, існує дуже багата і велика різноманітна кількість якихось тлумачень, інтерпретацій, ідей Григорія Савовича Сковороди, а також його взагалі біографії, його життєвого шляху. Досить велика кількість. На мій погляд, ви знаєте, я сьогодні навіть так певним чином хвилююся, тому що передати досить об'єктивну картину цієї людини, да, з точки зору життєвого шляху цієї людини, з точки зору ідей, творчого доробку, досить складно. Чому? Тому що а, Григорій Савович Сковорода, по-перше, був не просто митцем, творцем, він не вважав себе, до речі, філософом, і дуже важливо, що коли людина себе, ну, скажімо, можливо, не досить є важливим те, як людина себе вважає, філософом або, я не знаю, богословом. Важливо те, як людина відтворює ті ідеї, ті взагалі речі, які вона відтворює. Тобто, мабуть, якість, важливість, цінність для інших людей. Ну, і я думаю, що не буде суперечливим, цінь, суперечливою не стане цінність саме ідей Григорія, Григорія Савовича Сковороди. По-перше, хочу зазначити про те, що він, окрім свого таланту, окрім свого такого писемного таланту, ну, потягу до любомудрія, потягу до такого філософствування, роздумів філософських, він був дійсним знавцем людської душі. Тобто можна сказати, що це такий психолог, досить своєрідний психолог, своєрідний в тому сенсі, що він проводив, ну, таку, завжди проводив певні розмови з людьми, з людьми будь-якого віку, з людьми будь-якого соціального стану, статусу і так далі. Це нам всім відомо, і це не є такою не є таємницею. І, власне, можливо, саме з цього приводу його дуже, дуже часто називають, і з цього приводу також його дуже часто називають українським Сократом, як ми знаємо. Да? Ну, по-перше, Сократ відомий, відома фундаментальна фігура в античній спадщині, філософ-, в античній філософській спадщині. І ми знаємо, що Сократ завжди звертав увагу на ну, пізнавальні пошуки молодих людей. Саме молодих людей, тому що вони дивувались світу, тому що вони дивувались тим речам, які в світі існують. Тобто молодий розум, він завжди готовий щось сприймати. І дуже часто проводяться певні такі аналогії в тому, що Григорій Савович Сковорода теж бажав спілкуватися з молоддю, саме з того приводу, що молодь завжди ем, ну, дивується, дивується світу, дивується речам, дивується своєму оточенню, дивується собі. Ми знаємо, що а, перш за все а, такою досить центральною о, і, власне, серцевиною а, філософських ідей Сковороди є проблема самопізнання. Ну, принаймні так вбачається. Проблема самопізнання є такою досить ну, важливою, майже найважливішою. Від проблеми самопізнання вибудовується і, власне, якось а, нашаровуються інші якісь певні філософські ідеї, філософські доробки. Тобто, якщо розуміти Сковороду як психолога, як знавця найтонкіших, найтонкіших речей, рис душі людини, то в цьому сенсі, звісно, він вибудовував концепцію самопізнання. Ми знаємо, і це теж не є такою таємницею, і, власне, і для вас, я думаю, що я нічого сьогодні, можливо, нового вам не відкрию, не скажу, принаймні, ну, будь ласка.
Извините за опоздание, можно?
І, власне, він продовжував і розвивав кордоцентричну, таку кордоцентричну філософську систему. Хочу дещо так вас ознайомити з тим, що в українській філософській спадщині не так багато мислителів, яких можна назвати філософами в такому дійсно чистому розумінні цього слова. І вважається, що Григорій Савович Сковорода – це саме перший мислитель, філософ, який представив певну систему філософську. Його система полягає в тому, що Досить прозоро, досить просто, досить логічно і послідовно вибудовується його концепція, філософська концепція. Його філософська концепція відчувається також і в творчому доробку, я маю на увазі, ну, наприклад, байки, де він завжди зводить, скажімо, обговорює завжди проблематику спорідненої праці. Да? Наприклад, те, що краще, ну, не гірше а, там, вміти повзати, ніж літати. Тобто це певні такі а, досить важливі стани будь-якого розумового, так би мовити, створіння. Тобто, якщо черепаха здатна повзати, то вона має повзати і має отримати від цього, ну, скажімо, певне, якщо можна в даному прикладі сказати, задоволення. Да? Якщо орел здатний літати, то він літає, і саме це його призначення від природи, від Бога і так далі. А, ну, я думаю, що Сковороду дійсно можна, ну, це моє суб'єктивне, я не хочу якось так а, наполягати на цій ідеї. Насправді, я вбачаю в, в його е, ідеях саме філософію. Окрім філософії, також і певний такий психологізм, а, психологізм такого особистісного характеру. І, окрім того, це, певно, ще й моральна така філософія. Тобто можна зазначити, що це певний синтез. Ми знаємо, що на вчення Григорія Савовича Сковороди вплинула і антична спадщина, це і Арістотель, і Платон, і він Платона цитує, згадує. Ми знаємо, що на нього вплинув також і Сократ, з яким його дуже часто порівнюють. Також його дуже часто звинувачують у певному такому відступництві від віри, тобто він звертається до якоїсь іншої традиції, ну, до якоїсь іншої, до західної, можливо, дуже часто його в цьому звинувачують. Однак його найважливіші такі, ну, найвели... найхороші, мабуть, досягнення в тому, що він завжди а, пропагував і був послідовником своєї, саме своєї традиції. А, тієї традиції, яку він сам започаткував, продовжував і так далі. По-перше, я маю на увазі його а, такий життєвий образ. А, ми знаємо, що дуже багато міфів, легенд існують з образом життя Григорія Савовича Сковороди. Проходьте, будь ласка.
Зачекайте.
А.
Е, ну, по-перше, нам відомо, що Григорій Савович Сковорода на певний момент свого життя почав подорожувати. Да? Е, після певного такого досвіду, тобто спочатку він отримав освіту, ну, такий, почав отримувати освіту, да? Потім він потрапив до хорової капели при дворі Єлизавети Петрівни, да? При дворі правительки. І в цьому сенсі також відомо, що потім він втік від такого, від такої можливості бути при дворі. Дуже часто звертають увагу на те, що він був поборником такої, ну, скромного, дуже скромного образу життя. Дуже часто називають його також і аскетом. Ну, я не знаю, відомо також, що Сковорода дуже любив дороге вино. Йому це дуже подобалось, і дорогий сир, пармезан. Це був такий, це дійсно відомі такі е, речі з його е, біографії. Е, речі, які описував, наприклад, його друг, приятель, учень, е, Ковалевський, я маю на увазі. Е, інші люди, які з ним спілкувалися, вони підкреслювали те, що Сковороді не є, е, ну, скажімо, він не відсторонюється від е, такого образу життя, що, можливо, притаманний там людям більш заможним і так далі. Тобто я хочу зараз підкреслити те, що, можливо, немає такої єдиної якоїсь, єдиного тлумачення навіть його, його життєвого шляху. Чому? Тому що, по-перше, кожна з якихось ідеологічних систем брала Сковороду, вивчення Сковороди зі своєї точки зору. Ну, наприклад, ми знаємо, що є ціла низка обговорень сковородинської філософії, ідейного доробку з часів радянської влади. І в цьому сенсі завжди обговорюється те, що Сковорода виступав за народ, тобто це такий народний, суто народний філософ, який боровся проти... Ну, він боровся проти того, щоб правитель, цар володів народом, да, не давав свободи народу і так далі. Хоча ми знаємо, наприклад, теж достеменно відомо те, що він, звертаючись до Єлизавети Петрівни, казав про те, що в її розумі серцевина, божественна серцевина, тобто те, що вона є настільки розумною, що відчувається така частинка Бога в її розумі. Да? Ну, таке певне неспівпадіння е, тлумачення його ідей, та саме його ідей. Е, окрім того, е, дуже часто ми читаємо, ну, в будь-якому підручнику, там, з шкільної програми, навіть е, філософських якихось, е, ну, підручниках з філософії для студентів, ми читаємо, що він подорожував, подорожував пішки.
Там він, ну, тобто така ідея його аскетичної подорожі і так далі. Відомо при цьому, що він не подорожував пішки, тобто є зовсім інша протилежна ситуація, яка обговорюється, що подорожував, подорожував він дуже часто з якимись заможними людьми, е, ну, супроводжував їх, розповідав їм, їм якісь байки, е, такі мудрі байки і так далі. Тобто теж така ситуація досить складна. Не можна так чітко, а, ну, принаймні я не можу з повною такою впевненістю зараз сказати про те, що а, власне Сковорода дійсно був таким мандруючим а, філософом, який мандрує пішки. Окрім того, що він не завжди мандрував пішки, він супроводжував якихось е, таких значущих людей, персон. А, ну, теж, е, ну, я вважаю, що не можна так бути впевнени-, впевненими в тому, а, що дійсно ті ситуації життєві, які обговорюються, є справжніми і мають відношення до дійсності. Можна бути впевненими лише в тому, що Сковорода – це дійсно велика людина. Да? Велика людина в якому сенсі? В тому сенсі, що всі речі, які він обговорював як мислитель, насправді є геніально простими. Тобто концепція спорідненої праці, концепція нерівної рівності, концепція, яка відноситься, скажімо, до трьох світів та двох натур. Це все речі, які настільки є геніальними і простими, що проста людина зі своїм таким, ну, можливо, якимось інтелектом, спрямованим на інші зовсім речі пізнавальні, не зможе зрозуміти одразу. Да? Сковорода прийшов до таких дуже простих істин, що для того, щоб бути щасливим, необхідно займатися саме тією справою, яка приносить задоволення. Тобто це дуже проста така, проста істина. А звісно, він, він відчував те, що кожна людина певним чином марнує своє життя. Марнує в тому сенсі, і це також в байках, окрім того, що в нього є діалоги, там ця тема теж обговорюється в діалогах, а також в байках, у віршах, наприклад, «Сад божественних пісень», де він обговорює те, що а, людина змарновує своє життя, своє важливе життя, якому вона має, ну, своє щасливе життя. Причому при цьому вона відчуває певний тягар на спині, і вона не відчуває всієї величі та простоти життя. Простота насправді в тому, що ми маємо, маємо отримувати насолоду вже від того, що ми є живими, що ми є частинами природи і так далі. Ну, е, Передаючи його філософську таку систему, я думаю, що потрібно звернути увагу, по-перше, на те, як він розглядав універсум. Ну, я не знаю, ви, мабуть, знайомі, да, з його концепцією про три світи та дві натури. Чи не буде це зайвим, якщо я ще раз про це буду розмовляти?
Не буде.
Отже, він зазначає, що суть є, ну, суттю є дві натури – видима, невидима та три світи. Світ – макросвіт, тобто весь універсум загалом, мікросвіт – сама людина, особистість і світ символів, тобто це Біблія. Світ символів, він немов є таким провідником між універсумом та людиною, ну, тобто мікросвітом. І світ символів Сковорода дуже часто наполягає там в листуванні, наприклад, не лише в діалогах, в яких він веде розмову про це розгалудження світів, він наполягає на тому, що є світ і є мір, мир. Тобто це різні такі поняття. Це теж дуже важливо, тому що дуже часто при певному такому перекладі, при тлумаченні втрачається це, ну, важлива така різниця, а це дійсно важлива різниця. Власне, ці три світи, вони завжди є поєднаними. поєднаними. Тобто велике відображається в малому, макросвіт відображається в мікросвіті. Да? І, власне, цей взаємозв'язок між макросвітом та мікросвітом відтворює світ символів, Біблія. Сковорода завжди наполягав на тому, що Біблію не можна тлумачити буквально. Тобто це а, така книга, яка насичена символами, символами, метафорами, непрямими якимось означеннями. Тобто це книга книг. І розуміти її, звісно, може лише людина, яка спрямована до такого розуміння, яка хоче зрозуміти істину. Тобто саме через світ символів Бог, який є таким розповсюдженим і у макросвіті, і у мікросвіті, і у світі символів, Бог, власне, допомагає людині віднайти істину саме через світ символів. Щодо спорідненої праці. Споріднена праця, ну, він зазначає, що Бог большому фонтану подобен, розливає, ну, розливає різні, скажімо, таланти, да, різні спроможності людини, здібності в різні також якісь форми. Ці форми є нерівними, ці форми є різними. Однак рівність полягає в тому, що у кожної людини є такий талант. Тобто у кожної людини є певний такий, певна частина Бога.
Це той талант, це та здібність, до якої людина може звернутись, да, і віднайти цю здібність в собі. І лише в тому випадку людина, як ви знаєте, буде щасливою, коли вона віднайде в собі цю здібність і буде реалізовувати саме те, що їй є даним від Бога, саме той талант, який даний людині від Бога. Тобто нерівна рівність полягає в тому, що а, всі рівні перед Богом, однак не в кожної людини талант є однаковим, там, скажімо, з іншою людиною. Тобто кожна людина відтворює загальний порядок Бога, загальний задум Бога і так далі. І в цьому є сенс життя – віднайти саме ту справу, яка людині цікава. Тобто тут така геніальна простота. Ну, ми знаємо, що е, сьогодні Сковорода підноситься, його підносять е, завдяки, там, ну, по-перше, це така дійсно фундаментальна персона і для філософських ідей, і для культурної спадщини, ну, взагалі для нашої такої української традиції це дуже важлива людина. Я не можу наполягати на тому, що це дійсно філософ, це мислитель. Це мислитель, і, власне, своїм творчим доробком він довів те, що він є мислитель, мислителем в найбільшому значенні цього слова, найвеличнішому значенні цього слова. А знову ж, якщо звернутися до його життєвого шляху, навіть його ну, смерть є овіяна такими міфами, легендами. І ми знаємо, що теж немає однозначного тлумачення. Ну, по-перше, відомо, відома його епітафія «Світ ловив мене та не спіймав». Відомо також те, що він сам е- викопав собі могилу, да, і, власне, е- зрозумів, відчув, коли він піде з цього життя. Е- Це теж досить суперечливе питання, і можемо бути впевнені лише в тому, що Сковорода – це великий мислитель, що він дуже чесним був перед самим собою, по-перше, да, і він задовольняв ті свої потреби, які він вважав справжніми. Справжніми від, від власної такої природи, яка дана Богом. І з цього приводу я не хочу якось дуже багато філософських, можливо, роздумів наводити. Да? Я просто понамагалась зараз передати своє розуміння Сковороди, і я вважаю, що це великий мислитель. мислитель. Я вважаю, що Григорій Сковорода був чесним самим собою, перш за все, і це є найкраще, що може зробити людина для себе. Це є найкраще, що може залишитися у віках, як приклад для нащадків, для нащадків, які намагаються віднайти себе, можливо, ну, на певний момент свого життя, зустрічаючись з певними труднощами.
Отже, мудрість Сковороди є простою, життєвий шлях його є теж дуже простим і водночас складним. Да? Ну, саме таким чином я дякую вам за увагу. Можливо, у вас є якісь питання, можливо, якісь е, коментарі, або, можливо, ви не згодні з чимось, да, з якимось моїм, ну, з моєю думкою. Будь ласка, мені буде цікаво.